Мої вітання, шановні друзі, підписники. Мене звати Ольга, і зараз я буду робити таро-прогноз для України та Росії на період серпень 2025 року. Зараз ми подивимося, що чекає на полі бою ЗСУ, армію РФ. Буду дивитися різними колодами, буду діставатиму по три карти. Спочатку зробимо для України, українців, потім подивимося Росію. Починаємо. Так, що чекає Україну у серпні 2025 року на полі бою з росіянами? Що чекає ЗСУ, Україну, українців на полі бою з росіянами у серпні 2025 року? Що чекає Україну, українців на полі бою з росіянами? Карта Повішений у серпні 2025 року. Карта Славте героя-переможця. І третя карта. Карта Рух. Ага. Дивіться, поки що тут кажуть, наші будуть тримати оборону у серпні 2025 року, але десь навіть будуть мати успіх і будуть виштовхувати ворогів із наших територій. Жезли – це в моїх розкладах це українська армія, Збройні сили України. І шість кубків – це кажуть, що про те, що десь наші будуть мати успіх на воді. Там, де вода, там, де береги, ну тобто там, що пов'язано з водою. Але затримання і якої, знаєте, тут про перемогу тут поки що нема. Ну тут кажуть, тримають, тримають оборону. Дивимося далі. Тепер беру колоду Таро гномів. Що чекає Україну, українців, ЗСУ у серпні 2025 року у війні з росіянами? Що чекає ЗСУ у війні з росіянами у серпні? Боротьба, боротьба, союз, П'янство. Дивіться, продовжуватимуть боротьбу. Союз, це кажуть, хтось буде нам, бачите, тут карти гроші, грошове дерево, і тут якби домовляються. Домовляються якийсь обмін, фінансовий обмін, фінансовий, може куплю, я в тебе купляю, ти мені продаєш. Ну, це про те, що парність, союз, співдружність і так далі. Підписання якихось важливих документів. І святкування. Святкування, тобто якийсь буде взаємно вигідний союз, домовлений у серпні 2025 року між Україною і ще якоюсь країною. Допомога, і будемо святкувати. Будемо святкувати, це таке буде дуже вигідне, корисно для України. І тут дивіться, ще кажуть, що щось буде поповнення казни. Знизу карта, не могла вам її не показати. Казна, бюджет. Тобто якісь ідуть гроші, гроші, йде допомога для нас у серпні 2025 року. Що чекає Україну, українців у серпні 2025 року у війні з росіянами? Колода Таро, колесо года, колесо року. Так, дивимося. Що чекає українців, Україну, ЗСУ у серпні 2025 року у війні з росіянами? Угу. Дивіться, карта якихось ілюзій. Ну, якесь тут щось буде, якісь гарні новини нам ідуть. Гарні новини йдуть, дивіться, карта імператриця пряма, і тут карта як збор земель. Я б сказала, що у серпні наші війська, українські збройні сили, вони можуть щось відвоювати, відібрати у ворога наші землі. Будуть якийсь тут успіх. Ну, контрнаступ, ну, десь, може, підуть у наступ, на якійсь ділянці фронту. Але ця карта каже, що співдружність, об'єднання, карта свято, і це, можливо, до нас доєднаються якісь інші держави, які будуть нам допомагати і підтримувати. Тобто Україна не сама, ми не одні у цій війні, у цьому жаху, який створила нам Росія. Далі досить такі оптимістичні карти. Дай Бог, щоб це було правдою. І тепер беру цю колоду Таро, українська версія. Покажіть мені карти, що чекає ЗСУ, Україну, українців у серпні 2025 року під час війни з росіянами? Так, Україна у серпні 2025 року. Що чекає Україну у серпні? Серпень для України. Карта Сонце. Карта 8 жезлів. І сімка жезлів. Ну, буде дуже гаряче в Україні. Будуть летіти швидкісні цілі на нас. Ми будемо їх перехоплювати, але тут, кажуть, карта недостатньо чим перехоплювати і живої сили. Дивіться, оця карта називається «Один в полі воїн». Недостаток людей, зброї, все одно ми будемо відчувати цей голод. Знизу карта дев'ятка кубків, то повторюється така сама, якесь, кажуть, і якісь перемоги, якісь святкування, і, ну, радість, сказати, святкування це ні, досягнення якесь. Але досить такі вони, оці дві карти останні, я сказала, напружені. Шістка пентаклів, але нам будуть давати, йдуть нам допомога йде. Іде нам допомога, і ця допомога йде таємно. Все, хай йде. Хай йде, хай йде, то як, от, знаєте, льод тронувся. Ну і тепер подивлюся ще на трьох. Візьму ці карти, свою колоду робочу. Дивимося. Що чекає Україну, українців у серпні 2025 року у війні з росіянами? Україна, українці у серпні 2025 року. Дивіться, ну тут карта як тупік. Тупікова ситуація. Завершення ще немає. Завершення ще немає. Якась жіночка для нас старається. Можливо, це Урсула, яка вона там завжди, от вона для України. Яка жіночка, блондинка, світла, щось домовляється, старається для України, щоб зменшення було цих вибухів. Можливо, будуть говорити про ППО, засоби захисту. От.
Сил недостатньо у нас в Україні у серпні, але йде якась допомога, йде допомога, йдуть гроші, не вистачає системи ППО, але щось дадуть, знаєте, як ото частинами будуть по частинами, по кусочкам, от, якихось щось будуть виділяти. Але ще, кажуть, якось прокручують гроші. Прокручують гроші, і таке відчуття, що, знаєте, як ото всі дивляться, попкорн їдять, телевізор дивляться і що, ну що там новості? Давайте подивимося, як розважальний канал. От, розумієте, от дивляться. Більшість в основному просто спостерігають, ну так, кому цікаво. Ну тут ось карта, що вже, слава Богу, тут кажуть, препятствия пішли, перешкоди ушли з дороги. І тут іде якась дорога відкривається. Дві шістки жезлів для України – це рух вперед, це якісь просунення, карта святкування. Не можу сказати, що тут перемога, але і поганого я тут не бачу, щоб прям критичне. Якісь будуть здвиги в кращу сторону, в нашу користь. Дякую за увагу. Зараз буду дивитися росіян. Зараз дивимося, що чекає армію РФ, Росію, росіян у серпні 2025 року на війні з Україною, в Україні. Росія, армія РФ у серпні 2025 року. У серпні. Армія РФ у серпні. Дивіться, тут іде в них поповнення мобілізаційних військ, тому що дуже багато поранених двохсотих і трьохсотих. Але вони йдуть, карта молодняк. Карта молодняк, можливо, оцих срочників, паж пентаклів, паж жезлів і четвірка кубків. Знизу карта повішений, жертва. Тобто затримують, як, ну, на штурм живі щити.
Дивимося далі, беремо іншу колоду. Таро гномів. Що чекає армію РФ, Росію у серпні 2025 року у війні з Україною на території України. Так. Ну, взагалі, там може і на Курській області. Зараз подивимося. Армія РФ у серпні 2025 року. Дивіться, залежність. Вони тут такі, знаєте, багато фанатиків. Знову паж, і ще один паж. Тобто молодняк. Якийсь іде свіжак, там буде мобілізація. Мобілізація, от, їх там постійно мобілізують. Контрактники за гроші, бачите, йдуть, гроші дають, даємо гроші. І отут от дають гроші. Тобто там будуть, можливо, підвищення оплати за ці, ну, за службу. І якийсь роблять стратегічний план, думають, як би ще напасти на весь світ, заволодіти всім світом. Щось, можливо, якісь будуть розробляти там сумісно з кимось, якісь спутники, супутники там якісь, не знаю що. Ну, то, що тут, бачите, карта мір, світ, і на глобусі сидить, от вивчає, тут хтось каркає, каркає, хтось допомагає. Так, що чекає армію РФ, Росію у серпні 2025 року у війні з Україною? Ага, тут кажуть, що, бачите, знову як діти, дітям. Тобто тут можуть підняти в них оплату за контрактну службу. Іде, кажуть, якісь гроші, дають гроші, виділяють гроші, і тим також це говорить про допомогу. Хтось їм буде допомагати, кажуть, як з іншої країни, карта мір, світ, це як іноземне государство, держава. Іде тут і кажуть, четвірка жезлів, Да, будуть підвищувати, у них будуть підвищувати оплату за участь у війні. І їм будуть допомагати, йде допомога. Але дивіться, всі карти, вони всі сидять. Вони всі сидять на місці, от вони нема тут якоїсь карти, що вона летів, там рицарь, що він біжить, що це значить якийсь значний успіх. Тут більше от сидять на місці, щось думають, думають, стратегії, учаться. Тобто, яке, знаєте, як новий етап, обнулення для час на передишку, на відновлення сил, щоб рухатися далі. От. Ну, щось тут, якась підготовка йде. Знизу карта справедливість. Якісь будуть у них підписані документи, щось там у них буде мінятися, закони, конституція і так далі. Тобто під себе будуть робити в черговий раз. Під свої інтереси. Так, що чекає армію РФ, росіян у війні з Україною у серпні 2025 року? Армія РФ, росіяни у серпні 2025 року. Десь вони будуть залишати якісь території. Вони будуть залишати якісь території, тому що тут шістка жезлів, тут це як українська армія, і вони будуть вимушені щось залишати. Карта уходу, але чекають, от знаєте, виснаженість така, і вже нічого не хочу, а дайте, от, знаєте, чекають якогось шансу. Тут четвірка, тобто така, знаєте, четвірка це таке, як ото параліч. Так параліч, от далі не можу йти одна четвірка, друга четвірка, третя четвірка. Тобто їм кажуть, не шагу назад, не шагу на місці, а тільки вперед. І от вони сидять, от будуть сидіти там, от карта повішений про те, що вони не уходять. Хоча дуже багато їх буде вбивати, але постійно будуть нові приходити. Це не про те, що вони пішли, але десь кажуть, що вони будуть тікати, тут про дезертирство і про якийсь уход, тут кажуть, можуть бути самогубці і так далі.
Знизу карта місяць. Бачите, це кажуть про те, що цей місяць буде вирішальним. Серпень буде вирішальний у цій війні. Якісь ідуть закулісні розмови, світові держави якісь, світові лідери, вони там щось обговорюють, вирішують стосовно війни в Україні, щоб зупинити. І знову паж, от, щоб зупинити, бачите, що вниз меч, що давайте зупиняйте. Тобто вже всі розуміють, що треба закінчувати це все, треба вже завершувати. І це вже от таке відчуття, і в мене навіть щось, в мене таке останнім часом пішло таке відчуття, що от, знаєте, як ото чую, відчуваю запах перемоги. От якесь то таке мені, одного ранку я прокинулася, і мені щось таке, знаєте, як зажевріла надія, що щось повинно це закінчитися. Оці жахітні обстріли смерті. Тепер дивлюся на своїй колоді робочій, що чекає армію РФ, росіян у серпні 2025 року на війні з Україною. Армія РФ у серпні 2025 року. Що чекає їх? Імператор. Стабільно. Карта удачі. Карта відлюдник, самітник. Карта рух вперед. Наші йдуть. А цей рицар перевертається. Зупиняють. Наш прямий король. Королева перевернулася і башта. Дивіться, вони таке мені йде, що наші з якогось важливого об'єкту наші воїни виб'ють росіян у серпні 2025 року. Хоча у них таке, бачите, по імператору, це як президент їм наказав, головнокомандуючий, що давай вперед, вперед. Але вони, знаєте, як от немає мотивації, вони, ну, от, ховаються, не хочуть йти в ці штурми. Але ті, що підуть, ті відразу і зупиняються. Будуть тікати, будуть ховатися. Український солдат дивиться в сторону, спостерігає, чекає. Тобто наші вже як ото в бойовій готовності чекають на них. Давайте, кажуть, давайте, ми приходьте, ми тут. І точно так же вони будуть цілими пачками будуть гинути. Бачите, розлітаються, ноги їхні всі залишаться, ті, що прийшли, на українських землях.
І знову, дивіться, четвірки пішли. От ті, що я кажу, що залишаються, але вони все одно сидять, але вони все одно лежать, мертві і трьохсоті, і чекають підкріплення, чекають, і знову кажуть, місяць. Оцей місяць якийсь вирішальний. Вирішальний, дай Боже, щоб це щось було. Щоб щось вирішилося. Поки що все в підвішеному стані, ресурсу нема. Тільки смерті, тільки втрати, топтання на місці. По вісімки, вісім кубків, то пішов, то прийшов, то вернувся, то знову. І карта колесо фортуни перевернулася, тобто це гальма. Гальмування процесу і неможливість просуватися далі. Можливо, там якісь 100 метрів, ну, можливо, не дай Бог, село якесь. Ну, так, ну в цілому я не бачу якихось, знаєте, так прям глобального чогось такого, що сказати, от оце воно, оце воно, ні, цього нема. Отакий у мене таропрогноз, шановні глядачі. Пишіть свої думки, задавайте свої питання. Допомагаємо нашим воїнам, донатимо, хто як може, чим як може, хто молитвою, хто фінансово, хто просто фізична якась допомога. Це все, ця вся кожна поміч, вона враховується. Дякую, що слухали мене, підписались на мене. Кому цікаво, можете звертатися за особистими розкладами. Кожного вислуховую, кожному в порядку черги приділяю уваги. Дякую, що слухали, дивилися мене. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги. Всім-всім бажаю.